Владя, куди побіг?
Браво.
Нас, ну точніше.
Ничего, ничего, работай вперед.
Ти тут, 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 зі своїм Бодя, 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 Бодя.
Да, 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 умница. Еще, еще, еще.
Збирай, Владя.
Расширяй, расширяй, умничка. Корпус вставляй.
Ну, до мене, до мене, до мене.
Браво, наш старте.
Бодя, Бодя, куди ти
Да. А? Сетку можно.
Уважно по позиціях, так.
И заберите, ребят, э,
Платон, е,
Кофту.
форму, вот это все.
Лощук, ось того високого забирай.
Э, забери то, что мой, да.
Вверху з ним грай. Дамочка, уважно, пацани, Деня, увага.
Набери мою маму. Питай, вона дивиться. Бо я з нею розмовляв, обіцяв, що я зателефоную.
На м'яч, на м'яч.
Ближе.
Підбір, підбір, Платон, вище!
Перший нас, у нас іграй же.
Витискай, витискай до кінця, до кінця.
Твоя.
Та фол же.
Вище, ближче там.
Быстрей, нас.
Бодь, підбирайте м'яч, Бодь.
Да, Ева, доводи, доводи, Раб. Ближе там. Ближе.
До нього, до нього.
Сзади.
Матюх, ти за спиною, ближче я.
Здорово.
Суддя це вже не подобається.
Тільки оцей.
А тут ще.
Ти щось не зробив.
Давай, давай по позиціях, по позиціях, Дан.
І оцю.
А ще тут?
Перед собою тут.
Угу.
Даночка, ближче до нього.
Піднімай. Угу.
Наскільки?
До конца. Угу.
Стій, стій, Матю, Ілюха, так стій.
Так, потяни.
Перед собою, Бодя, ближче до воріт.
Ну тут саме буде Леша.
Угу.
Вверху, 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 Дан.
Чима! Хорош кутовий.
Ну, уважніше, Дан.
Тима, Тим.
Ну можна зіграти уважно?
Ковалек. Давай.
Рухайся на м'яч, там приймати можна м'яч. Лучше надо гол.
Рад, начни с Рад.
Ближче, Ілюх.
Що ти так?
Рад.
Береш?
Платон, уважно в підборі, ось гравець від воріт.
Бегаем.
Одразу підбір. Назік, увага, дальня дам.
Дальняя.
Я яке?
На м'яч, на м'яч. Хорош, Бодя, вийшли, вийшли, вийшли!
Раз, два. Да, да, Еха, да, умничка.
А!
Хорош, хорош.
Алло. Да.
Тима, Тим.
Да. Бувало.
Выше, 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 выше. Пошли, пошли, пошли.
Боденька просить, Бодь.
Да, ближе, Еха.
Так, можна не перебивати.
Ближе, Тима.
Я це
Врезают тебя.
Ширина! Ширина!
Спокойно.
Іди, іди, Владя.
Ближе, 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 Тим, помогай.
А?
Там, там, там! Назік, допомагайте!
Дай.
Ближче, Бодя, сімдесят сім, Бодя!
Добре, да,
Бодя!
Ходи.
добре, добре. А ти Мілова?
Предложение.
Сідай, сідай, Владя, вуще! Спокійно, воротар є!
Якщо в тебе є Мілова, то гол, гол
Назік, проси!
Ткач,
один,
Друга!
просаживайся, ткач.
добре не просто.
Платон, розвертайте другу!
Еха, Еха, Еха.
Е, добре.
Хочет, хочет, ниже просаживайся.
Добре, я потім перенаберу. Так,
Ближе там. Ближе. Умничка.
Бодік, Бодік, страхуй, Яра!
Да, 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 Рад, да, Рад, иди в него.
Ближе, Ткач, Ткач, Ткач.
Ну трошки раніше, Владя, Бодя, підбирай. Ззаду, дама, ззаду.
Полив.
Яра, залишся, залишся, страхуй його. Назар нижче, сідай, Владя!
Беги уже сам.
Сідай, сідай третім!
Другая.
Сідай! Все спокійненько, на місце дама.
Да, да, да. Давай, доводи.
Нас, розширяй, нас, проси, нас.
Ближче, Бодя, Назік, Назік, допомагайте! Владя, Владя, не дай, не дай!
Умничка, работай, работай один в один с ударом.
Бий.
Да, да, раз, умничка, умничка.
Пойдет, пойдет, пойдет. Лазік, там треба у відборі, ти викидаєшся, зі своїм гравцем догравай.
Да, сзади.
Грай, Бодя, грай, ширина.
Ближе раз, ближе раз, помогай, подходь.
Та, та ну дай, ну Богдан.
Умница, Надя.
Вуще, вуще не викидайся, Назік, допомагай.
Ниже.
Біжи, біжи, нас, не зупинися. Нас.
Підбирай, Яра!
Рака находи.
Зі своїм дама гравець дивись, вуще, вуще. Ззаду йде.
Там ближе.
Швидше! Ілюх! На ширину витримай, Ілля!
Малий, а?
Владя, вуще, вуще зараз, туди до дами. До дами вуще. Страхуй Даміра.
Не пали.
Дама, відскакуй!
Ближе, Дима, ближе.
Спокійно! Матюха є!
Бросают пас, Ткач.
Матвія, шукай! Не забігай!
Де центр?
Іди, йди, Владя, середину йди, Владя! Середину!
Касайся, Надя.
О.
Нічого, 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 молодці, по позиціях.
Угу.
Бодя перед собою зі своїми, Назік зі своїм.
Ладно, потяни шире.
Вверху дама. Владя, сідай трошки нижче, Влад. Сідай, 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 сідай. Ще нижче, ще. Ще і ближче до дами. До дами. На м'яч, на м'яч, Ілюх. Ілюх, на м'яч, Яра!
Да, умница, работай.
Страхуй, Саня!
Раз і бей. А, а що правильно, треба бити.
Ну, хто там?
Ударів немає.
Яр, чого ми боїмось, Яр?
Ближе, Ткач, ближе, не дать выйти. Ближе.
Ну, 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 Платон, допомагай!
Дай своєму.
Ззаду!
Дара, иди, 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 иди.
Відставай, від середини, від середини не викидайся, все спокійно.
Стій, не вибрасуй.
Яр зі своїм Бодя.
Стреляй.
Підбір! Підбір!
Пары.
Ну, Платік, цепляйся, дай!
Грай.
Ну, Матю! Ну затримайся трошки!
Макс, не вибрасуйся, ти обрізаєш.
Нічого, нічого, молодці, молодці зараз! Сідай, сідай вуще! Туди до дами, Владя!
Умничка, идет.
Ось так все! Вверху! Зустрічай, зустрічаємо, Назік! Бодя, середина, Бодя, сімдесят сім!
Шире, раз.
Ай, там треба бігти з першого дотику.
Давай.
Вуще, вуще, вуще!
Ближе там. Ниже ткач чуть-чуть. Ниже ткач, присаживайся.
Сідай, сідай сюди, сідай до дами, ближче до дами. Матюха, уважно дивись. Серединка тут підбір. Платон, відскакуйте! Є, ні, Федя.
Настя, що там робиш, Настя?
І в одно! Да ну!
Діма!
Хорош, хорош, Тим, умничка.
Рухай всі.
Ближе.
Сюди є, да, є Яра.
Хорош, добрый, забирай.
Завужуй, Бодя, ширина. Так.
Ближе, Рад, иди в него.
Рухай, рухай на фланг. Дай, дай, дай. Не до... Один, Водік, один.
Ткач, ниже просаживайся, Ткач.
Сам рухай, швидше розганяй.
На, хорош, Настя.
Ще, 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 ще. Бодь, увага, увага, увага.
Давай, найдем есть.
Кому ти даєш?
Ну, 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 Назік, не даємо вийти, не даємо. Дама, перед собою лінія з Яриком.
Ниже.
Один. Яра, Яра, вже місце. Дама, місце, лінія.
Та прокидуй вперед, навіщо ти зупиняєш?
Вадя, сідай вуще, вуще.
Та ворота не.
Ну, Даню замикай, Даню
Ну, а
Середина, Бодя.
замикай!
кто? А кто на удар?
Підбір, Назя.
Чо два? Если Дима, Дима.
А ніхто.
Там, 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 там.
Ну дивись вперед, Назар.
Я один і Діма другий.
Підбір, да.
А.
Там був і тоді Діму
Ні, ну, не треба бити,
На
поставили, і там
там.
ширину дай.
був, я на заміні
На.
Іди, іди, Матвій.
був.
Платон під нього, Платон.
Расширяй, Рад есть.
Це перший, а другий Діма.
Так, так, сам працюй. Влізай.
Ну, а другий
Ще, ще там.
я.
На, ні, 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 ні.
Молодці, молодці. Назік попросив Влада м'яч. Назад.
Дима, я на замене был.
Попроси і будеш бити перед воротами. Не мовчи.
Я був того ні? Ти забув. Діма забив один автогол.
Ярочка, на м'яч треба рухатися і грати.
А.
Головою, ногою не боятися.
Він поставив ногу і він забив, а я був на заміні.
Ближче, Бодь, зі своїми до кінця. Сідай третім туди, завужуй, завужуй.
Хорош.
Яра! Ну давайте приймати м'яч!
Здорово.
Ззаду!
Та на м'яч же ж біжи.
Ярослав! Та з ним до кінця треба йти!
Чи ж від м'яча бій?
Не бросайся.
Дама ширина! Так, рухай м'яч вперед.
А тут хто?
Рухай, рухай, рухай на швидкості.
Давай, Рад.
Матюха, не забігай.
Нас не
Матвій! Та коридорі, коли ти біжиш за спину, в коридорі залишся, щоб він тобі міг віддати м'яч. Ти заховався. Один, один рухай.
О, пацани, ви готуєтесь? Червоні, зберіться! Крийте гравців!
Ви, вище, Бодь.
Ну крий, ну!
Підбирай, Яра, вирвати!
Рачок.
Ширина! Та ну не втрать, Назар! Вуще, дама, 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 спина!
Ближе там. Умница.
Жовта картка.
Назар! Ну подивись, що з моментом виходить.
Нарешті хтось почав судити.
А, там. Не наш.
Ні, ні, не хочу я.
Що він зробив?
Сейчас скажу. Як його?
А.
Сьом, сьомому, сьомому.
Дама, відскакує, отримуй м'яч.
То підкат.
Так тут же вибив вже.
Він же ж на одного.
А, після? А навіщо?
О, що таке, ми будемо бити? Дама, підійди до нього. Деня, вот м'яч, Яра, ширина.
Перед тобой игрок, передавай, говорю.
Коти, Ярик, швидше. Дама, проси, є Деня.
Бросайся. Ближе там, Дима.
Ну, Тіма, давай! А, ну!
Та ну,
Ай.
Дама, ти можеш вирвати цей м'яч?
Ярослав.
Дима, умничка, Тим, Тим, здорово.
Постелись, вибий тоді його.
Делай быстрый два.
Яр, спокійно, в тебе Деня, є, не чіпляйся.
Да.
Покотив, він незручно вирвати, вирвати партнера.
А, не не
Бодік, треба м'яч просити. Назад.
Бросайся.
Владя, до мене сюди, Влад, сюди, сюди.
Ну, бігати для цього футболу не такі.
Є дама, ви вдвох там.
Давай, Владик, ну.
Вище одразу, Влад.
Хорош, Влад.
Бей!
Здорово!
А!
Ну!
Накривай нас, накривай, хорош. Дай.
Расширяй, Рам.
Шире!
Нас, дай.
Да шире! А!
Хорош, Влад.
Яра, зустрічай. Та що ж?
Вони ж на м'ячі були разом.
Ярослав, тримайте м'яч Даміром, куди ти ховаєшся? Іди відскоч шириною, дама! Спокійно, Яра, отримайте м'яч! Яр, та зміни сторону! Вище йди, Яр. До мене рухай, до мене рухай м'яч.
По флангу хто буде розширяти?
Тихо.
Яр, ну куди, дай денег, отримай, ви відскакуєте.
А за руки хватають, суддя, нічого?
Правий гравець у ньому. Давайте не розказуйте, будь ласка. Вперед дивись, вперед, вперед, вперед. Матюха, я до Платон дивись, Платон, Платон, Платон.
С ним аккуратнее. Ближе, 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 ближе здесь.
Хорош, Макса,
Вір просто.
Подбираем, Коваленко, присаживайся уже.
Та не бійся, Назар!
Расширяй.
Та це узко все. Алло.
Ближе там. Ближе нас. Ближе, не отпускай его. Да, умничка. Работай, Коваленко.
Ззаду.
Не касайся.
Рухай! Бодя, під нього середину.
Та нас, ну куди ти поліз?
Ох ти ж! Молодець.
Нічого, нічого, Платон попросив, верху, Бодя! Дама! Так, так, та не бійся, на місце одразу!
Есть, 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 есть твоя. Умница.
Не викидайся.
Здорово, центр.
Та не викидайся.
Бей, ну.
Сідай, сідай, сідай.
Беги, беги, беги.
Далі там, Ілюх.
Хорош!
Умницы, здорово.
Молодцы, нас здорово, нас.
Там, ну не надо гол. Тимох, середину Надя.
То, що надо, розрізати все.
Коваленко, перебей.
Уважно тут. Давай, давай сюди ближче, підбір. Забирай високо там. Платон тут увага на підборі. Вверху увага, не боїмось головою зіграти. Яра, трошки сюди. Сюди, Яра, Яра, Яра.
Ну, давай. Ай, куди так сильно?
Перебив. Просив, отримав.
Вперед!
Не беги.
Страхуй, дама, страхуй.
Дай, дай, дай ему.
Матюха, Матюха!
Нас помагай.
Шире, шире, Рам, расширяй.
Спокійно на ніжках ширина, Владя.
Так, на себе бери.
Владя, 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 Владя. Ближче до нього, не дай, не дай, не дай, не дай корпусом, да.
Да, да, лезь, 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 лезь.
Один, Бодя, один зовсім.
Ближе там, ближе ехать.
Вуще одразу.
Спокойно, там Макс підбіг.
Підбір, підбір там! Назі, не вимикайтеся!
Та навіщо ці пінання?
Ближе.
Матюх, працюй.
Ближе выжимай.
Забирай, забирай, ще, здорово, сам.
Вуще, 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 не викидайся. Не викидайся там, не викидайся.
На себя бери. Не бойся.
Стій. Ілюха, дальня увага.
Ще, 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 ще.
Є Бодя! Який дама, Бодя!
Ну, давай, подавай. Ну.
Хорош,
Здорово.
Под удар ставь!
Працюємо там, нас! Не пали!
Поставь, поставь.
Да ставьте под удар!
Ставь.
Да что ты его туда пихаешь?
вони не бачать.
Да ставьте под удар.
Ще, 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 один! Є, є ширина.
Ближе там, ближе.
Ну, Матюх, ну це не передача.
Нас, ну.
Матюха по флангу.
Здорово, Кирилл. Пас, пас.
Завужу, завужу там, Ілля.
Ах.
Хорошо. Стоп. Ега.
Матюх, зроби два дотики, віддай передачу.
На подачу.
Назік, без зміни давай, Тимур.
Хорошо. Сюда. Радченко. Давай сюда. Назик. Сюда. Э, найден. Сюда. Выше. Стоп. Коваленко. Остаешься.
Давай, Влад, іди сюди. Платон! Давай, сюди. Гравця, гравця забирай.
Стань,
Гравці, гравці, ей! Матюха, нам кутовий подають!
Здорово.
Макс перебіг, Макс.
А.
Там, чому не граєш?
Оце подача.
Коваленко. Давай сюда.
Яр, центральна зона, головою грає.
Рано Макс підбіг.
Спокійно, обличчя!
Да.
Да ну!
Да, лицо.
Це круті, кручення.
Ну, Бодік, не вимикайся,
Так есть.
Алло.
Бодя!
Хорош, хорош, ничего.
До мене сюди, я, іди до мене. Даміка ти! Спокійно, Бодя, просимо.
Да, в него иди, не бросайся.
Є Бодя. Підбір там, підбір, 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 Бодя!
Пас.
Да-да-да, працюй, працюй, працюй. Супер, розбігайся.
Падай! Падай!
Хорош, Макс, хорош, ну выйдешь, ну куда?
Там, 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 там! Там, там!
Ай.
Бодік, туди, туди, Бодік, туди.
Та вже до конца бы уже ставил кот.
Владя, розіграй швиденько! Залиш м'яч! Стій тут, дам. Підбір, дам.
Коснись.
Ближе, Еха, ближе, да.
Сідай, дама, сідай.
Та ну.
Там же Влада,
Ну куди яр середину?
Шире пока.
Ну на фланг, ширину.
Ой, боже. А що ти робиш?
Та, та що ти лізеш до нього?
Ё-моё.
Так, працюй, працюй.
ну куда?
Ріж кут! Та ріж кут!
Заважають один одному.
Владя! Рухайся до воріт! Ми про це говорили! Тут увага! Тут, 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 Бодя, до гравця, Бодя! Ось він, п'ятий Бодь! Ближче до нього! Підійди, Богдан!
Выше, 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 стоп.
Дама до гравця, Яра!
Чекай.
Ой,
Підбір, підбір!
Горы. Не работай, рачок, не бросайся.
Один! Рухай! Рухай! Ну, ну, Владя!
Бодя, ну провалимся, внимательней.
Завужуй, Влад! Сідай, сідай, Владя, сідай на місце.
Один в один.
Дама, страхуй його!
Бежим туда.
дальнюю.
Хорош, хорош, Яра, молодець, молодець.
Хорош, хорош. Ниже просели, копытчик, ниже, копытчик.
Рухай, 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 рухай.
Да, ты работай.
Куди ти б'єш той м'яч, Ілюха?
Еха, не бросай.
Ширина!
Провалимся. Ниже, ниже, Макс.
Ріж кут! Ні-ні-ні, хай працює, хай працює, да.
Да не біжи ти на нього.
Ще Яра, відскакуй, Яра. Один, заходь серединку, заходь. Дама, середину зайди, дама! Отут! Стій, стій, одинадцятий, дама!
Еха, провалимся, копытчик, где ты?
Дама! Одинадцятий гравець! Стій там! Ілля, не вимикайтеся, Ілюха!
Выше чуть-чуть, выше.
Там, там, Тимофій!
Ну, дальнюю, ну делай диагональ, Влад, встань.
Дама зі своїм!
Ну близько, бачиш, дев'яносто дев'ятий, ну близько.
Один.
Та швидше.
Права нога, Тимофій!
Як йому пас сюди?
Я на ніжках тут, Владя, спокійно, на ніжках.
Всі закриті.
Є середина.
Ближе там.
Паш, Копычик, давай.
Матвій дамі, до мене. Бодічка просим, Бодь.
Ближе ехать.
Влад, ну ми не очікуємо взагалі, Владя. Сідай, дама, страхуй серединку.
Так, Паш.
Середина, Бодя! Гравця, дам, одинадцять дам, одинадцять дам.
Ну!
Куда, куда? І!
Ну!
На дальня.
Ближе.
А де? Чого він там?
Та ну, Владя!
Ставь.
Ну!
Давид! Ще!
Бий! А!
Владя! Там твоє місце, чого ти сюди прийшов втрачати м'яч?
Да, давай сюда. Копычик подаем. Копычик подаем.
Кудись! Рамі готуйся. Зміниш Ілюху там праворуч. Зрозумів, зараз вверху головою зіграти. Ілюха! Давай сюди! Ой, Ілюх! Увага, вверху ближня там Рамі!
Матусик, жди.
Ближня стійка, Рамі! Туди зон, зон, отак, да! Тут уважно! Матюха, тут, тут серединка. Вверху грати, Федік, стій на лінії.
Бегай, Макс.
Та постав, щоб тобі зручно було.
Ярочка, стійте так на місцях, нікуди не біжіть раніше, вверху зіграти. Там уважно, трошки ближче, так. Підбираємо, Влад!
Саша.
Збирай.
Там сильно, ну куда?
М.
А куда?
Бери, Влад, м'яч. Вперед, вперед, кидай туди за голову, сильно. Так, підбирай, підбирай. Так, іди.
Сідай, сідай, сідай.
Підім, підпускайте, дама, підпускай туди вище.
Боді в зону.
Та вперед грай. Куди ти кидаєш йому ногу?
Ближе.
Владя.
Ближе.
Вище, дама, страхуй. Ширина на... Ширина. Будзівський, вниз м'яч.
Ближе, Копычик, ехать.
І ширина. Та ширина, працюй, так. Завужи, да. Я, я... Сідай, сідай третім, сідай.
Снимай, снимай, давай.
Друга! Та ну, Владік, ну не поступайся, Владя! Сідай третім, Владя! Сідай до дами!
Егор, Егор.
Макс, знімай тобі. Вверху тут уважно зараз. Один одного страхуємо, там. Якщо Яра грає, ти його страхуй.
Убегай от фишки,
П'ятий номер, Бодя, твій. Бодя.
твоего разбега.
Уважно вверху, Деня, підбір середина. Владик!
Тим, подбор, Тим, подбор, Тим.
Підбір середина, підбір, підбір.
В центре, Киря, Киря. Дай.
На м'яч, на м'яч, на м'яч, дама!
Ну!
Ну, да, блін.
Дамір! Та зіграй головою, дама!
Пеналь?
Мать.
Що треба?
Що ти пропускаєш м'яч? Вибий м'яч головою! Реф, що там став? Реф!
Яке пеналь?
Минулий раз Діма нога летить.
Дамір! Ти можеш головою зіграти? Наш ти пропустив м'яч?
Вар диви, вар диви.
Куди ти пропустив його?
Як? Я? Ва. Ні, ну що це таке? Ну просто, ну чисто правильно. Чисто
Дам, ну що за рішення? Зіграй головою!
Де? Я перший раз.
Увага там, Яра, страхуємо одразу!
Сапучка, ти не забіжиш.
Перший раз.
Дама, дивись на воротаря, виручай зараз!
Хорош, Макс!
Бери м'яч швиденько, Дамір, ну зіграй головою, ну куди ти його пропускаєш?
Гол.
Рукою зіграв, ну подав, ну, поменяв, ну, ворота летів.
Так, щоб по м'ячу стояв, відбив.
Владь, ти зіграв рукою?
Ну, мені здається, далеко б'є.
Дамір? Дама, ти зіграв рукою?
Ні, ну тут це де куди дев'ять метрів. А ворота.
Ворота голови.
Це звичайно, ну, звичайно, ні. Ти знаєш, що це? Це якщо ти б'єш, нога ворота маленькі, якщо ти відбиваєш, та просто вперед, та ну.
Під нього, Бодя, під нього!
Та, тільки в поле, Марк. Хорош, Дон!
Вверху, дама. Отак треба було зіграти, а не руками ловити.
Я ти так.
Не пропускай.
Хороший.
Дама, відскакуй.
Капечик центр.
Друга! Друга, Бодя, ширина!
Тёма.
Куди ця передача, Владі?
Надо в центре готов играть.
Своєму!
Расширяй. Лезь, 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 на себя бери.
Ну доставай, діставай, дама, на ногах.
Давай, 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 давай.
Получиться таке.
Корпус ставь.
Заходь, Яра, рухай, Влад є, Влад є в тебе. Один, Бодя, один. Один є Влад.
Ниже просаживайся.
Підбір, Бодя.
Ниже, Тёма, ниже, Тёма, ниже.
Та не мішай. Друг другу не мішайте.
Стій, стій, Яра тут. Тіма! На зміну! Марк, ти повинен. Там, а чому ти рукою зіграв?
Случайно.
Зіграти вверху, мене не боятись пропускати, прилетіло.
Случайно зіграв.
Влад, до нього, Влад! Влад, до нього, швидше! Дама, проси м'яч, дама. У вас третій є. Яра, ширина. Назік, туди дальня, йди дальня. Дальня, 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 туди уводь. Бодя, брат! Швидше! Раз, два.
Та виходьте на нього. Хорош, Влад.
Ну, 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 ну.
Хорош, Марк.
Там, там, там!
Ще, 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 ще.
Давай, Влад.
Молодці!
Будзінський! Рамі! Грай право... Середина! Назік праворуч. Вверху грай. Вверху, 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 дама. Ну так треба було зіграти, розумієш, і все, блін.
Расширяй, есть враг. Враг есть, враг есть, враг есть.
Дай, дай йому. Бери, бери швиденько, кидай, кидай йому. Ну що ти спиш? Підбираємо.
Пая.
А.
Та ну, Платік, ну вниз дай йому м'яч, Рамі. Вверху, вверху грай. Рамі, грай вверху! Один пропустив, другий пропустив і все. Розумієте чи ні? От зараз Рамі м'яч летить, куди він пропускає?
Це якщо рекомендуєш.
Хорош, Макс, ну, в нього.
Нічого, молодець, нічого. Брамі треба вверху зіграти. Не пропускай м'яч. Ілюха, йди сюди. Назік зміни.
Нас перед собою.
На м'яч, на м'яч, Владя.
Ближе.
Так, підбирай.
На нього, ну.
Одно.
Куда ж ти побіг?
Садись. Ближе там. Ближе раз.
Та не потрібно.
Помогаем нам.
Край, край уход. Хорош, здорово. Та ну не все. Сам, бій. Ну надо.
Та не.
Та куда?
Ну, ну, ну! Ви що, пацани?
Матюх, куди ти біжиш в одну точку з ним?
Работай вперед.
Матюх!
Давай, біги.
Еще вперед работай.
Воріт біжи.
Хорош, хорош, там, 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 Киря. Умничка.
Здорово, Тимур, все, голову.
Дама, страхуй там серединку. Стій, стій, так, стій.
Ну.
Стій, спокійненько.
Спокійно, спокійно, Влад, здорово.
Здорово.
Ну, бий, бий! Та бий же ж.
Назік, на зміну, Назік!
Здорово.
Що там?
От тільки футбол і зразу, зразу є.
Дам, що ти викидаєшся? Стій на ногах.
Момент.
Там, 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 Тима.
Владик, ширина.
Киря, центр.
Край.
Ударом.
А нас є.
Ну. м. Та ну ё-моё.
Дай, дай йому, іди!
Доставай нас. Ще, на. Здорово.
Нічого, нічого, молодець.
Да, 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 работай вперед.
Хорош, Влад.
Спина.
Спокійно. Тепер ти спину голову. Позицію восстанови.
Бережи м'яч, дама є.
Позицію. Та за спиною гравець, на.
Спокійно, спокійно, Бодя. Грай, грай. Бодя, спокійно прийми м'яч.
Та ну куди, ну Влад.
Ну куди?
Кому, кому, Матюк? Кому ти їх викочуєш? Рухай м'яч сам всередину.
Ближе, Тима.
Молодці, молодці.
А, давай.
Ви здорово.
Ілля, лінія передачі, Ілюх.
Рак, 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 ну!
Хорош, Владик.
Ну, по добивання! Ай.
Молодці!
У!